Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад продовжує роботу по співробітництву з органами місцевого самоврядування у сфері розвитку туризму, зокрема у сфері надання навчальної методичної допомоги щодо управління туризмом на локальному рівні. Наша стратегічна мета – це розосередження туристичних потоків в області. Відповідно, ми працюємо останні роки над тим, щоб підвищити туристичну конкурентну спроможність північної частини нашої області. Йде мова про етнорегіони Бойківщина і Опілля. Минулого року реалізовано проект «Бойківські Карпати». Цьогоріч впродовж року будемо працювати з опільськими громадами. Це північна частина Івано-Франківської області, частина великого етнорегіону Опілля. Проект називається «Опілля скарби нації». Партнерами департаменту у цьому проєкті є сім територіальних громад Івано-Франківської області. Це Більшівцівська, Букачівська, Бурштинська, Єзупільська, Галицька, Дубовецька і Рогатинська територіальні громади. Стратегічна мета проєкту «Опілля скарби нації» – підвищення інституційної спроможності управління туризмом, формування дорожньої карти налагодження ефективного міжмуніципального співробітництва у сфері туризму в опільських громадах Івано-Франківської області. Упродовж реалізації проєкту заплановано десять завдань. Зокрема, йде мова про менторинг туристичного управління. Наші опільські громади будуть працювати з експертами у сфері розвитку міського туризму, екологічного туризму, музейного туризму, віртуального туризму. Також ми запланували створити нові туристичні маршрути, так звані мандри переосмислення. Йде мова про реінтерпретацію території та її спадщини. Запланований аудит занедбаних об'єктів культурної спадщини для ініціативи «Спадщина ю ей», аудит туристичних ресурсів території в цілому, моніторинг доступності об'єктів туристичної інфраструктури для осіб з інвалідністю, проведення інформаційної кампанії «Франківське Опілля». Зокрема, будуть створені туристичні репортажі, відеоконтент, сторінка в соціальних мережах Facebook та Instagram. Так само, враховуючи дуже зацікавлення цим проектом серед громадськості, ми долучили до реалізації багато волонтерів. І разом з волонтерами, як і минулого року, будемо проводити етнографічні експедиції. Проведення етноекспедицій заплановано з метою створення фешн-колекції одягу і аксесуарів на основі традиційних опільських візерунків. Новинкою проекту «Опілля скарби нації» будуть також гастрономічні експедиції. Ми будемо досліджувати кулінарію з метою популяризації страв опільської кухні.
А також ем, за результатами проекту заплановано підготувати заявку про включення елементу нематеріальної культурної опільської спадщини до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. В результаті проекту, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року, ми очікуємо створити каталог об'єктів і атракцій для так званого конструктора нових туристичних маршрутів, підвищити рівень інституційної спроможності громад у сфері управління туризмом, підвищити рівень впізнаваності етнорегіону Опілля серед учасників туристичного ринку і серед туристів, а також підвищити рівень міжмуніципального партнерства у сфері туризму органів місцевого самоврядування.